Привіт, світлячки! Ми продовжуємо наші записи про накшатри. І сьогодні ми переходимо до третього етапу творіння, і починається він з достатньо такої жорсткої, страшної, як завжди, накшатри Мула. От. Ну, вона спочатку страшна, як завжди, я думаю, що ви вже звикли до страшних накшатр. От. Потім, коли ми з ними там вже розбираємось, то виявляється, що не такі вони прям і страшні. От, немає чого боятися, тобто це всього лиш перехід на якийсь рівень, а всі зміни, все, що відбувається, всі зміни в нашому житті, вони нас там завжди лякають, що щось нове. От, всі перші накшатри — це у нас Ашвіні, Мага і Мула, а за них відповідає Кету. А Кету він щось обрубає, те, що лишнє, те, що не потрібне, від того всього нас вичищає. Ну і знову ж таки, тут піднімається наш досвід, чого ми навчились на минулому етапі, да, і куди ми йдемо далі. Тобто, ну, як сказати, момент перезавантаження. Да. Так, символ цієї накшатри — це у нас іде корінь або хвіст льва. І божество, яке за нею відповідає, це, ну, пишуть Ніріті, от, також я зустрічав Нірітрі, воно що пишеться, Нір Р3, воно так пишеться, ну, Ніртрі, да. Тобто на санскриті ще також називають, ну, є Шива Господь, а це його ну, друга половина жіночого прояв, це Шивані. Тут один з термінів таких я так само зустрічав. Інна, доброго дня. Так, передаю слово вам.
Доброго дня. Так, ну що, ми з вами добралися до заключної накшатри Кету. Я б сказала, що це сама вже така найбільш кетуніанська накшатра. Да? Кожна накшатра наступна.
Секундочку, ще секундочку, да, щоб нам було легше ще говорити, я хотів ще показати, да.
Окей.
От, ой, щас я не то відкрив. Да, от я хотів показати, от де вона є, де вона знаходиться. Да? Так, значить, перше у нас іде от перший етап творіння, так, тобто це Ашвіні, Бхарані, Крітіка, Рохіні, Мрігашира, Ардра, Пунарвашу, Пуща, Ашлеша. Далі в нас був другий етап творіння, от він починався з накшатри Мула, яка за кету відповідає, так, то Ашвіні була кету, от тепер Мула, да, то, що ми казали Ганданта, Ашлеша, Мула, так. Ну, і далі у нас іде Мула, Пурва Пхалгуні, Утара Пхалгуні, Хаста, Чітра, Сваті, Вішакха, Анурадха, Джєштха. От ми закінчили на Джєштхі, тут у нас знову йде Ганданта, і тут у нас починається третій етап творіння. От, і перші накшатри, тут перший етап у нас іде, це йде Мула, Пурва Шатха і Утара Шатха. Так, Інна, все, тепер передаємо слово, тепер я все своє сказав, те, що мав. Так. <laughs>
Окей, да, тому ми добрали до заключної накшатри Кету. Я б сказала, що в мулі накшатри найбільш сильно, да, найбільш сильно наповнена вона енергетикою Кету. Тобто у нас Макха була попередня, вона така, в ній дуже відчувається карма минулого, да, бо з нею пов'язані наші предки. Тому накшатра в ній найбільше сильно все, що пов'язано з кармою минулою. Тому не просто так символом цієї накшатри являється корінь, а якщо бути точнішими, то навіть скупчення коренів, які пов'язані разом, тобто разом зв'язане коріння.
Зв'язані, так.
Що таке коріння? Це карма минулого, те, що ми тащимо з вами з минулих життів. Да?
Тому, звичайно, накшатра Мула найбільш кетунянська накшатра. І якщо людині вона потрапляє в гороскоп, а навіть, я б сказала так, якщо вона сильно проявлена, тобто там або лагна, або лагнеш, або сонце, або місяць стоїть, да, тобто атмакарака, якісь сильно проявлені показники, то людина дуже пов'язана буде з якоюсь кармою минулого, да? Тобто плоди карми, вона тягне їх з собою цими коренями, які зв'язує. І вони можуть бути різні. Тобто не завжди плоди карми, ну, люди дуже часто думають, що карма – це щось таке страшне, да Боже, оце карма, кармічний партнер – це щось страшне. Але карма – це просто дія, да?
Да.
Причинно-слідственна связь. І все, це не означає, це погане або добре.
Причинно-наслідковий зв'язок, да.
Да. Корені можуть бути як гарні, а можуть бути і гнилі. Тому сама наявність мули накшатри ще не каже про те, що у людини буде все тільки погано. Ні, ні в коєму разі, хоча ми дуже часто так само і сприймаємо цю накшатру, тому що, як ви правильно сказали, її божеством є богиня Нірітті чи Ніртрі, яка є богинею руйнувань, це руйнівна форма, да, вона відповідає за руйнування, як і сам Шива, в принципі. Да? В нього є руйнівна форма рудри, ардру ми з вами вивчали, і це теж руйнування. Точно так же і Мула накшатра. Її задача зруйнувати тяжку якусь карму, да? Яку ми тягнемо в цих коренях, да? Тобто гнилі корні. Її задача зруйнувати гнилі корні. Бо ми по своїй дуже часто нерозумності, да, забуваємо чистити гниле коріння, а все намагаємось удобрювати щось і виростити персики, да, з повністю гнилого коріння.
Да. Зверху, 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 да.
Да.
Зверху, не занурюючись в...
Чекаємо манго, поливаємо кактус, а чекаємо манго. Ну, ми так любимо просто, у нас таке улюблене завдання. Ми дуже часто так люди робимо. Ось, тому це, якщо в вашому гороскопі потрапляє накшатра Мула, то ваша задача, я б сказала, навіть як одного з головних людей вашого роду, тому що, да, наявність родових накшатр, таких як Мула і Макха, вже говорить про те, що у вас є задачі перед всім родом.
Да.
Це не тільки перед вами, це задачі перед всім родом. Тобто ви настільки сильна людина, да, у вас сильний потенціал, дуже сильний, що ви можете щось зруйнувати, негативні родові програми, які є у вашій родовій системі.
Перед корінням.
Тобто в цілому на вас велика відповідальність. А дуже часто люди через те, що мула накшатра руйнувань, вони руйнують зв'язки з родом. Їх не влаштовує рід. Я повинна була народитися там в сім'ї мільйонерів, а я народилась ось тут.
<laughs>
Чому це так вийшло? Я случайно тут попала, як люди іноді кажуть. Я відчувала себе іншою. Ну да, карма, знаєте, як закони карми помилились, не тут та було.
Угу.
Нічого подобного. Якщо ви тут народились, то ви, <laughs> значить, це заслужили. І ваша задача просто не відрізати свій рід, як щось таке, воно щось нижче, а я ось така возвишений, да?
Угу.
Возвишена або возвишений. Ні.
Угу.
А тобто навпаки взяти на себе відповідальність, щоб змінити негативні програми роду. Дуже часто люди, яких є мула накшатра, у родовій системі є якась програма негативна, або там алкоголізм, Або насилля якесь сімейне, да? Або, наприклад, там дуже сильні жінки, які там, наприклад, як от, принижували чоловіків, да? Або навпаки, тобто будуть якісь негативні програми, або там позиція жертви, да? Щось таке буде негативне, що тягнеться із покоління в покоління в покоління. Тому, звичайно, якщо у вас мула, вам треба це зруйнувати. Богиня Нірітті каже, зруйнуй старе, руйнуй старі корені гнилі і будуй нову систему цінностей, повністю нову. Не просто так мула знаходиться в стрільці. Стрілець – це знак ідей. Це той ідейний лідер, який веде за собою, каже, за мною, товариші, да, ходімо, в мене є класна ідея, нова ідея, яку я можу привнести.
Да, да. Да, причому висока, висока ідея, да.
Це да, знак оптимізму. І це найчастіше, да, в благості ідеї стрільця, вони побудовані на якраз законах Всесвіту, да, законах дхарми. Тому, звичайно, не переживайте, якщо у вас мула, да, хоча інтернет пише зазвичай, що це саме руйнівна накшатра, да, страшна, руйнівна, о Боже, ви не доживете і до 40.
Угу. <laughs> Ну, як завжди, як завжди. <laughs> Ну, то треба враховувати те, що люди зациклені на тому, що насолоджуйся, от тільки насолода, насолода.
<laughs> Да, да, хочеться ж ви ж прийшли в цей світ насолоджуватися, як дуже часто сучасна позиція психологів каже там і так далі.
Да, да.
А це не так. Ми прийшли не насолоджуватися. Якби це було так, покажіть мені людину, яка насолоджувалася все своє життя. Її просто немає, <laughs> бо її не існує.
Там пауза і там.
Завжди якісь палки в колесах. Розумієте, то війна, то епідемія, то голод, то інфляція, то руйнування країни, то ще щось.
Ну, да.
Не виходить.
Не виходить, да.
Тому треба просто прийняти це як факт, що у вас така місія, і навчитися чистити своє гниле коріння, і будувати, да, і потім, коли ви почистили це гниле коріння і удобрюєте чим? Вищими знаннями стрільця, духовними знаннями стрільця, да?
Високими, да. Угу.
Законами дхарми, да, обов'язками, розумом, ви удобрюєте свого стрільця саме цим, і тоді формується зовсім інша система цінностей. Оце і треба робити мулі, руйнувати старе. І ще дуже цікаво, що концепція цієї накшатри, я цю фразу постійно згадую, тому що в мене є мула накшатра, міла гнешиній. Ось, і я постійно, коли в мене там накриває якісь там такі, знаєте, там думки складні, тяжкі, то я завжди згадую цю фразу мули накшатри, що задача мули накшатри навчити людину бути щасливою, навіть якщо нема причин для щастя.
Угу.
Розумієте?
Да, да, да.
І я завжди це згадую, це прям кредо мого життя, тому що нам дуже часто кажеться, ну все, нема причини для щастя. Є. І мула вас цього навчить, <laughs> якщо вона у вас є ця накшатра.
Ну, дивіться, якщо на це подивитися, то знову ж таки ми тоді копаємо в корінь. А якщо корінь дивитися, то...
Да.
Бо тому що, ну, мені подобаються ті питання там, а у вас є душа? Так, ну, ти душа, чи в тебе душа? Ну, блін, якщо душа має вічну природу, тобі дали то тіло 100 років поносив, викинули, дали друге. Да.
Ну, от,
Ну, це як у штанів спросити штани, а у вас є ноги?
Да.
Розумієте? Чи
Ну, типу, да, згодний, так. Тобто якраз,
Хто вирішує, що носити? Штани вирішують, які ноги туди сунути, чи ноги вирішують, да, які штани натягнути?
ну, є люди, які кажуть, що штани вирішують, да, або так само, як, знаєте, як автомобіль вирішує, куди людина має їхати, розумієте, а не людина.
Є, да. Ну, а що ти робиш? Да, який буде господар або куди їхати, да.
Ну, да. Автомобіль собі, мені ото не подобається, давайте якось інакше, да.
Да.
Ще так само, бачите, от люди, от ви правильно підмітили, да, що люди шукають тільки насолоду. От, і на консультаціях це все постійно. Що мені зробити, щоб я насолоджувався?
Да. Коли буде той рік, коли буде весь рік насолоди, коли він буде?
Да. А вже бажано все життя, да, щоб це було. Да. І тут,
А життя проходить, і в очікуванні цього безмежної насолоди ми можемо пропустити все своє життя. І все.
ну, дивіться, скажу так, от бачите, вивчення ведичної астрології, то до мене люди на раз приходять, хто приходить на навчання на річний курс, да, вони там десь ну, в другій половині курсу вони так починають вже в'їжджати, про що йдеться мова, вони так, ага, нормально, вот, ага. Чому? Тому що вони починають бачити корінь, от іменно цей причин. Тому що люди приходять, кажуть, це карикатура мені сподобалась, як там було, да, що стоять два зайця, да, тобто один стоїть, в нього там морковка маленька, але то зверху там лопухи великі, да, а другий стоїть, в нього там, да, морковка здоровенна внизу, а під землею, а зверху там чуть три листочки, і то в кого там от ці лопухи великі, стоїть такий, ну я тут крутий, типу там, да, тобто так само, як ми можемо сажати, от, ну, уявіть собі, що от у вас був сад, ви його спилили зверху.
Да. Да.
І всередині там коріння старе. Його треба підняти, дістати, прочистити землю, тоді можна щось садити нове, щоб воно тоді росло коріння вниз, щоб тоді там був фундамент. От. Кому хочеться от в тому багні купатися? Нікому не хочеться. Всі так, ну от зверху давайте щось там ткнемо, хай щось росте. Так воно не буде рости, тому що, ну, всередину нема, вниз нема куди рости. Ну, от. І от всі накшатри, от я пам'ятаю так само, як я сам перший раз от вивчав накшатри, ну, я той самий етап проходив, да, там, ну, наслухався там в інтернеті, що десь там начитався, чи там, ну, люди, хто там некомпетентні, там накшатра там така мула, там, <gasps> і там, блін, що ж там таке?
Ага.
Сідаєш, читаєш, читаєш, ну да, ну вона, да, вона чистить, вона вичищає, вона позбавляє від чогось, вона там, ну,
Да. А потім такі астрологи наслухаються і проводять консультацію, бачать накшатру Мулу в гороскопі і кажуть: о Боже, ви народжені страждати.
да,
Прийміть це як факт.
прийміть це, да.
Класно таки. Пішов і повісився після консультації.
<laughs> Є такі, да, є такі, на жаль, да.
Надихнуло, так надихнуло.
На жаль, такі експерти є, да, так що таке. От, тому, ну, один, ну, ми так само з Інною про що хотіли вам нагадати, про те, що не бійтеся тих накшатр.
Да.
Да, це, знаєте, то саме, якщо так от подивитися, да, це от мені подобається, ну, там, тема аюрведа, там, хто займається, хто цікавиться тим питанням, якщо так само от розібратися, да, це те саме. Нам подобається смачна їжа? Ну, звісно, що подобається. Ну, окей, ну, тут на столі все ясно, да.
Звичайно. Ми готові поїсти.
А далі?
Ну да, ми ж не можемо в себе туди тільки запихати. Тобто десь є призначене спеціальне місце, куди не все тільки входить, але ще й виходить.
Да. Да.
Да, і там точно зовсім...
Є вход, а є вихід.
Ну да, і там зовсім точно не така краса, як було на столі, ну зовсім не така. І запах взагалі не такий. Да, то есть, але це є частина нашого життя, і вона має місце.
Да.
От, і, ну, це як так само Шріла Прабхупада, він постійно зрівнював, да, що каже, мені подобається курка, яка несе золоті яйця, але мені не подобається, що вона їсть зерно. От треба голову відрубати, от вона тільки хай несе. Да, то есть, это, <laughs> ну нічого не їсть.
Да. Щоб було естетично і красиво.
Ну, так не буває. Да. От. І тут ми знову ж таки про що говоримо? Про те, що якраз накшатра Мула, вона що допомагає. Це якраз той момент, коли ми виходимо на новий рівень, і для того, щоб вийти на новий рівень, знову потрібно пройти чистку. Тому, знову ж таки, у нас виходить, що ганданта, да? Тобто це оці дві накшатри, Джєштха і Мула. От, остання ганданта у нас іде, ну третя у нас, ні, пардон, ну три. Ну, одна, раз, два, три.
Угу.
Ну, одна з гандант, яку ми проходимо, і вона, в принципі, така одна з високих, да? Тобто, ну, тут як сказати, тут важко сказати, яка там
Да. І сама найскладніша, да, сама така трансформаційна, сама ганданта, оця скорпіон, стрілець, ну, найчастіше, найбільше в життя людини вона приносить таких сильних трансформацій, якщо вона проявлена.
стрілець, да.
Да.
Ну, да, якщо, ну, знову ж таки, якщо подивитися, то бачите, восьмий будинок це у нас що йде? Це йде в нас Скорпіон, восьмий будинок, Скорпіон, це зміни, трансформації там і так далі, да, а дев'ятий будинок це в нас іде, як його, це вже вихід на духовність. От. Тобто, поки ми не пройдемо якісь зміни реалізації, трансформації, знову ж таки, у нас в Скорпіоні місяць падає, поки ми вже оці переживання не переживаємо, да, і не зрозуміємо, що щось є вище, якась вища місія в житті, оцей стрілець.
Да. Ага.
От, бо стрілець він дає, ну, в першу чергу це дає висока якась місія в житті. Стрілець це не про те, що тупо пішов там денег заробив, там десь погуляли, щось почудили, там насолодились. Ні, це вищі рівні набагато. Це зовсім інакші рівні і воно зовсім по-інакшому працює. От, так що цей перехід, він якраз саме те, що потрібно. Да, добре, Інна, дуже вам дякую. Да, хто має накшатру Мула, да, відслідковуйте, дивіться.
І я вам дякую.
От, якщо маєте якісь цікаві приклади, будь ласка, пишіть в коментарях. От, дякую всім за увагу та до зустрічі в наступних відео.